Як стало відомо з джерел у правоохоронних органах, у квітні цього року було зареєстровано кримінальне провадження за фактом можливого розпалення ворожнечі з боку двох громадян України. Йдеться про Кременовську Ірину Володимирівну та Святогора Олексія Анатолійовича. За попередніми даними, їхні дії можуть містити ознаки порушення статті 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». А тепер давайте відкатаємо на тиждень назад і зіграємо ось це відео з експертом з національної безпеки США Егоном Чолокяном, де він попереджає українську владу та спецслужби про наявність руського агента, який діє в інтересах РАЦИРС.
Мені нещодавно стало достовірно відомо, що принаймні частина співробітників СБУ та Офісу Генерального прокурора України знають, що головний ініціатор переслідування волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні є агентом російського РАЦИРСу. Тоді я ставлю лише одне логічне і закономірне запитання. Як так вийшло, що досі стосовно цього агента російського РАЦИРСу не порушено кримінальну справу? Хіба не очевидно, що справа, ініційована цим агентом проти учасників «АЛЛАТРА» в Україні, містить звинувачення, явно схожі з тими ж сфабрикованими кримінальними звинуваченнями, висунутими учасникам в Росії, аж до найдрібніших деталей? Будь-якому судді, слідчому чи юристу має бути зрозуміло, що справа проти учасників «АЛЛАТРА» в Україні повністю сфабрикована і написана самим Дворкіним.
ЧУУУдова работа, прям блискавична. Дякую всім, хто причетний до розкриття справи. Як з'ясувалося, обидва фігуранти причетні до діяльності приватного центру економіко-правових досліджень ЦЕПД, який вони заснували у 2017 році. Центр є частиною мережі, що має зв'язки з Російською асоціацією центрів вивчення релігій і сект РАЦИРС, організацією, яка, за даними дослідників, активно поширює люту антиукраїнську пропаганду в своїй парашці, в Україні на окупованих територіях та навіть у Європі. На ресурсах РАЦИРС ми бачимо кого? Пані Кременовську, яку вони захищають в статті від злих сектантів. А тепер більш детальніше про РАЦИРС. РАЦИРС позиціонує себе як структура, що бореться з так званими небезпечними культами і сектами. Насправді, вона слугує інструментом Кремля для дискредитації незалежних, релігійних та громадських рухів, поширення дезінформації та підриву демократичних процесів. Організація діє через медіа, релігійні структури та громадські ініціативи, транслюючи проросійські меседжі.
Візьмемо хоча б приклад з міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» і згадаємо, яка агресивна риторика та переслідування велись і досі ведуться проти учасників руху в Україні та Рашці. І все це з подачі РАЦИРС та їх агента Кременовської. До речі, саме в Рашці з 2023 року «АЛЛАТРА» заборонена офіційно як проукраїнська секта, а її колишні учасники переслідуються, утримуються за ґратами, де їх катують. Але парадоксально те, що під вивіскою сектознавців і сектоборців саме РАЦИРС має структуру тоталітарної секти, а їх лідер Дворкін та його вірні пси, такі як Новопашин і не тільки, що готові за своїм лідером Дворкіним навіть лайно його їсти, і це не жарт, вони ще ті копрофіли. Вони називали нас, українців, людожерами, сатаністами, сектантами, нацистами. Пам'ятаєте цей вкид під час війни на Донбасі, що ми їмо дітей? Так от це все РАЦИРС з його агентурною сіткою. Про них ще можна багато чого сказати, але це вже, напевно, для окремого відео. Або знову ж таки можете подивитися відео з Егоном Чолокяном. Враховуючи той факт, що пані Кременовська підробляла дані, тиснула на суддів і звинувачувала їх у хабарництві, маніпулювала слідчими в інтересах своєї російської секти РАЦИРС, вона щонайменше заслуговує не на 161 статтю, а на 111-ту – державна зрада. Бо стільки років бути рупором рашистів, особливо під час війни, це зрада. Через ЦЕПД та пов'язані з ним ресурси, зокрема онлайн-платформу «Вільне слово» та «Антисекта», Кременовська та Святогор систематично публікували матеріали, що дискредитують релігійні громади, незалежні громадські рухи та опонентів Кремля, часто апелюючи до наративів Дворкіна та РАЦИРС про тоталітарні секти та деструктивні організації. Слідство вивчає, чи ці публікації могли стати чинником соціальної напруги в Україні. У межах досудового розслідування вже розпочато допити, аналізуються публічні заяви, зібрано перші докази. Офіційних коментарів від слідчих органів наразі немає, але джерела вказують на те, що провадження було відкрито після вивчення серії публічних висловлювань, які викликали суспільний резонанс і могли порушити міжнаціональну гармонію. Тож дуже цікаво, до чого ще докопається слідство. А поки що чекаємо, і все буде Україна.